Добрий день, шановні глядачі, шановні колеги. Ми продовжуємо нашу програму, наш проект UKRLIFETV та видавництво «Дух і Літера» представляють авторів книжок, художників, дизайнерів, режисерів, наших друзів. Отже, сьогодні у нас в гостях Іван Григор'єв, художник, дизайнер. І ми будемо говорити про книгу, яка от тільки що вийшла друком в видавництві «Дух і Літера», альбом Юрія Химича. Автор дизайну цього альбому Іван Григор'єв. З Іваном ми співпрацюємо вже давно і дуже вдячний йому за низку наших спільних проєктів. Найперше, це меморіальні дошки пам'яті отця та сина Глаголєвих, яка висить в Києво-Могилянській академії. Наступне – це меморіальна дошка пам'яті Януша Корчака, яку ми відкрили нещодавно разом з польським посольством і польським інститутом в Києві. І знов-таки, з того, що ми робили разом останнім часом, це надзвичайно цікавий альбом, презентацію театру «Дах». Я думаю, що ми ще про це поговоримо і зробимо ще окрему передачу про це. Знаю Івана як і чудового художника, але ж зараз ми будемо говорити про цю книгу, про альбом творів Юрія Химича. Отже, пане Іване, я б попросив спочатку розповісти нашим глядачам про постать цього художника, архітектора, історика архітектури, ну і найперше художника. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, це така знакова постать у Києві. Безумовно, хто ще застав хоч трохи той інститут 70-х, 80-х років, вчився у Юрія Івановича. Звичайно, це як частина міста, частина історії мистецтва України, Києва. Я пам'ятаю дуже добре такий момент, що приїздив художник з Канади чомусь, що у вас тут в Києві є один художник, це Юрій Химич, все решта це так. Ну, дійсно, фактично, ну, не знаю, це чи не єдиний митець український, що мав персональну виставку в овальному кабінеті Білого дому. Так сталося. От. Ну, і це, і ці яскраві знакові такі картини, і, звичайно, коло учнів, які пам'ятають і весь час цитують і продовжують якби працювати. Тобто Юрій Іванович Ну, не знаю, це для мене все ж таки як один з батьків, теж один з людей, хто мене виховував. От, один з тих, в кого я навчався мистецтвом.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, особливості його творчості, особливості об'єктів, якими він займався, бо ми з вами це знаємо і хотілося б, щоб це знали ті, хто нас слухають і дивляться.
Ну, є якби офіційний міф, який він сам про себе складав. Він казав, я малюю тільки будинки, я оце будинки малюю, я людей малювати не вмію, я оце церкву малюю, що це такі пам'ятники архітектури. Насправді це не так. Він дуже глибокий, дуже тонкий художник. З самого початку, от перша робота, яка тут присутня в каталозі, і зразу видно, що це оце людина, що народилась Божим даром. І може така дивна річ, що певні вчителі його, от Шевкуненко, мені здається, що навіть трохи спантеличили його, що він пішов саме по архітектурній лінії, не став живописцем. Але у цій, значить, утримавши цю архітектурну освіту, він отак от, значить, знайшов свою якусь певну тему. Тобто місця, по яких всі ходять, в принципі, туристичні, як би зараз сказали би, місця, які, значить, можна там фотографуються зазвичай і так далі. Тобто такі, ну, об'єкти. І він їх дуже просто з цього плану відображав. І от виявилося, що він якби намалював портрет місця. От так, це слово латиною грецькою Topos у мене на обкладинці. І іскусствовед Біляєва була дуже проти, що ці слова вживати. Да. От. Але я не знаю, як інакше сказати. Тобто людина, яка відобразила місце. Місце, по якому всі ходили, всі знають, але, як казав Шерлок Холмс, ніхто не помічає.
Я думаю, що в тому і є талант художника чи талант митця. Начебто всі, як писав свого часу Станіслав Єжи Лец, про все вже написали, дякувати Богові, не про все подумали. Так само і про художника. Скажіть, будь ласка, я знаю, що спадщина Юрія Химича – це тисячі робіт. Чи це правда так?
Так, так.
І я думаю, що тільки, наскільки мені відомо, зараз починається осмислення його творчості, бо були прижиттєві виставки, локальні виставки, але ж тоді воно сприймалося, багатьма сприймалося як традиційні роботи архітектора. І тільки з часом з'ясувалося, що це живопис, і живопис, ну, високого класу. Я знаю, що Каліта Арт-центр організовувала виставку робіт Юрія Химича, і знаю, що з його роботами пані Тетяна Каліта їздила до Польщі, я знаю, що був великий успіх.
В чому це полягає, на ваш погляд, ваш, як учень його, в чому особливість його творчості, в чому є ну, такий ключ того успіху, який зараз є, може більше, ніж був за життя Юрія Івановича?
Ну, по-перше, я хотів сказати, що це справедливо, що він дійсно майстер. Дійсно майстер, і я думаю, що це головне, що є, це що це роботи глибоко професійні, що вони, от його порівнюють десь, що там з Реріхом чи з кимось з мірискусників. Це справедливо, але він спромігся опанувати цю мову. Якби от є якийсь діалог у часі в історії мистецтва, що це київський художник, який якби народився у 20-ті. І раптом, от, значить, 60-ті, 70-ті, і він як проріс, ну так от, як архітектор, це знаєте, як Тишлер, театральний художник, да, так Хіміч архітектор, бо це була можливість неформатні якісь речі робити, просто, як він живописець, не можна не малювати Лукіча. <laughs> І, значить,
А поясніть, хто такий Лукіч, бо я думаю,
ну, Володимир Ілліч Ленін, да. <laughs>
вони всі знають цей сленг художника.
Скорочено Лукіч, да-да-да. Да, прошу. Да, так і Юрій Іванович, він, значить, міг дозволити собі не малювати ніяких програмних робіт, а займатися ніби отак, такий трошки бути таким дивакуватим вчителем живопису на архітектурному факультеті, чи в КІСІ, чи потім в художньому інституті, в академії вже. От. І оце робити такі ніби такі великі відкритки, такі картини, ну такі. І, знаєте, може він трохи загрався в цю роль, що його так і почали сприймати. І мені дорікають, що я, значить, оце зробив альбом трошки такий сірий, що я там багато таких робіт вніс, які ніби не той Хіміч навмисно це зробив, щоб показати дійсно іншу постать, іншого художника, глибокого, вдумливого аналітика живописця, бо він був за життя такий трошки блазень. <laughs> Він такий був трошки юродствував, і його так і сприймали трошки як дивака.
Я розумію, що він віднайшов цю нішу, як багато з тих, хто зміг себе зберегти, і тому, ну, щоб не піти за офіційними владами, за офіційними вимогами, щоб не малювати тих вождів. Скажіть, будь ласка, от ви розповідали, що ви були його учнем, ну, що ви слухали його лекції.
Угу.
Може, згадаєте якісь епізоди спілкування з ним чи з його лекції, які б хотіли розповісти нам вже з нагоди того, що книжка вийшла?
Ну, це так, знаєте, такі, як це, дзенські такі нариси. Він так трошки шокував учнів завжди, вимагав, ну це ж він архітекторів возив, а я так трошки, бо з сином там знайомий був, чи там десь був на практиках з ним. От. І він, значить, Вимагав, значить, підйом 6 годин, всі піднялись, він каже, 3 етюди. Всі зробили, пішли. Ну, значить, ніхто, всі почали, він дійсно повернувся, 3 роботи в нього, 3 роботи прекрасні, причому там за короткі саме. І, значить, збирайтесь, дітки, збирайтесь, збирайтесь до гурту. Я чу, от дивіться, от дивіться, дивіться.
Чіткіше, чіткіше говорить.
От хто з вас мені намалює? От хто з вас мені намалює от дерево? От хто? Ну я намалюю. Чорта лисого ти його намалюєш. <laughs> В такому роді. Тобто він не це, він шокував, він і потірував потроху, да? А тільки показував. І те, що показував, це, звичайно, я не все зрозумів тоді. Я зараз починаю трошки збагнув, що там, що за цим стоїть, як це, бо <clears throat> за цим таким якимось диваком, за цим крилася дуже серйозна професійна така підготовка, яку я просто, ну, в той час не міг оцінити. Але всі, хто про це пройшов, воно там як кумулятивно спрацьовує скрізь певний час, і ти починаєш бачити, по-перше, потім починаєш розуміти, про що йшлося.
Тобто йде мова про те, що він виховував, і це була певна школа, школа професіоналізму, школа майстерності, так, і, ну,
Абсолютно. Професіонально, да-да-да. Угу. Це дуже чіткі такі речі, от як лідер, там, Якутович, Макагон, Химич, оці от кілька людей, яких я... Вони дуже чітко і вузько якісь речі от показували, що треба робити. А діти, а чому я так повинен? От. І тільки пройшов час вже.
я колись ще зовсім молодим подорожував з нашими друзями. Ми прийшли в гості до Федіра Манайла. Був такий видатний художник, який жив в Ужгороді. Йому тоді вже було під 80 років, а руки його вже майже не тримали пензля, вже якось були скручені.
Угу.
Але він був дуже інтелігентною людиною, і ми почали запитувати його, як йому живеться, як він працює, хто його вчителі, чи викладає він. Ні, каже, мені певний час дозволили викладати, але ж дозволили тільки техніку, каже, щоб жодної ідеології.
Угу. Угу.
І каже, ну, важко було щось говорити. Все робили для того, щоб жодного контакту з дітьми, з учнями не було. Я розумію, так і для цих майстрів. Вони знали, що їх справа навчити живопису, навчити графіці, навчити скульптурі. І що з часом, якщо настануть нові часи, а дякувати Богові, вони настали, ці учні зроблять те, що не змогли зробити вони в цих ідеологічних межах, які були під тим тиском, який був інший, інший, інший.
Угу.
Добре, я думаю, що у нас залишилося там декілька хвилин. Що б ви хотіли самі сказати про цей альбом, з того, що ми ще про це не говорили?
Може, хотіли показати якісь роботи?
Ну, ви знаєте, майже все.
Може, хоч сказати.
Я покажу першу роботу, яка тут в альбомі. Оце отак от, це сама давня робота, що зберіглась, натюрморт. І оцей натюрморт, що на обкладинці, він не останній, але просто я їм закриваю книжку. Це натюрморти, так би мовити, як його син каже, то, що він в неділю малював. Так що нема чого робити так раз. От. Важко щось казати за художника, він настільки сам за себе, настільки там все є, коли роздивляєшся, коли входиш. Ну і ще я хотів останнє важливе сказати, що буде презентація, значить, повторна виставка в Каліті. Презентація буде у четвер. У Каліта Арт-центр, да-да-да.
В Каліта арт-центрі, так?
Каліта Арт-центр, це у нас...
На вулиці Богомольця, який там номер, не пам'ятаєте, 9, здається.
Да.
Там ну, такий, одна з найкращих київських галерей. Я думаю, що хто захоче, знайде. Отже, четвер у
Да-да-да. Четвер о 19-й презентація альбому, і знов буде виставка живих робіт, і знов це буде зустріч з художником, тобто я запрошую усіх. І дуже...
зустріч з роботами художника.
Да. Ну, знаєте, от як, да, зустріч з художником фактично, да, з роботами, звичайно, він давно пішов. От, і дуже рекомендую книжку, не тому що я був дизайнером, а тому що там дуже цікаві тексти. Це розповідь про час і про майстра.
Дякую, пане Іване. Я думаю, що робимо свою справу.
Угу.
Спробуємо фіксувати той час і тих великих майстрів, які жили, які дали життя майстрам новітніх часів.
Угу.
Дякую і поздравляю. І до нових книжок.
Дякую.
Дякую.